Всім привіт! Сьогодні хочу з вами поділитися своєю історією. Як же я взагалі розпочала свій шлях та що змінилося в моєму житті? Мене звати Гурська Катерина, мені двадцять п'ять років. За освітою я магістр фармації. На даний момент я являюся інтегрованим спеціалістом-нутриціологом, амбасадором бренду Nature Sunshine, спікер марафонів здоров'я та співорганізатор курсів «Біохакінг твого тіла» та курсу «Територія стрункості та енергії». Я саме той фармацевт, який пішов проти фармації в нутриціологію. Далі буду розповідати вам, чому ж я так кардинально змінила своє життя. Після того, як я переїхала до Польщі, я пішла працювати не за освітою. Я пішла працювати в магазин. Це була цукерня. Чому я пішла працювати в магазин? Все дуже просто. Тому що я не знала польської мови, я не могла підтвердити свій диплом, а потрібно було за щось жити. Тому я й вирішила йти працювати, куди мене взяли. Працюючи в цукерні, я зрозуміла, що я не хочу так працювати все своє життя, що я хочу мати красиве, багате, щасливе життя. Я вирішую щось почати змінювати в своєму житті. І тут я йду на курси по депіляції. Ось, як ви бачите, я пройшла курс, тримаю в руках сертифікат. Я розпочала е, приймати клієнтів вдома спочатку, ось тут на другому фото видно. Е, далі я влаштувалася навіть в салон. Коли там були клієнти, я приїжджала, їх робила, їм процедуру і їхала знову працювати на свою основну роботу. Я півдня могла працювати в салоні, а потім їхала працювати в цукерню. Але в якийсь момент я зрозуміла, що депіляція – це не моє, що це в мене забирає сили, енергію, клієнтів стало більше, але я взагалі була цьому не задоволена, тому що це не була справа мого життя, це не було моє покликання. Я вирішую звільнитися з салону. Також я звільнилася з цукерні. І що я вам хочу сказати? Моє життя кардинально змінилося. В мене наче якийсь камінь з мене спав. Я мала проблеми з здоров'ям.
Тому саме проблеми власного здоров'я і привели мене в нішу нутриціології. Я прийшла на консультації до Сергія, нутриціолога. Зараз він уже є моїм наставником. Я така собі подумала, ну це ж Zoom, що тут такого, вийду я на ту консультацію в полотенці на голові, в піжамі, все рівно я ж вдома, да, яка різниця? Сергій мені провів консультацію та дав зрозуміти, що він мені може допомогти вирішити мої проблеми. А в мене був гастродуоденіт, запалення дванадцятипалої кишки та проблеми з відтоком жовчі. Як зараз пам'ятаю, в грудні Сергій мені провів консультацію, прописав програму, але мій мозок фармацевта такий: ні, Кать, ні, тобі це не потрібно, тобі це не допоможе, це все не для тебе, ти зараз витрачиш купу коштів, яких і так зайвих немає, і це все не допоможе. Ти вже скільки перепробувала фармпрепаратів, а зараз тобі якісь травки, муравки дадуть результат. Але мій чоловік бачив, як я страждала від болів, як я кожного дня пила обезболюючі, і сказав: ти маєш спробувати. Можливо, це твій останній шанс жити без болів. І я все ж таки вирішила спробувати. П'ю я програму, яку мені приписав Сергій. І що ви думаєте? Я навіть не помітила, що мені не болить, тому що ми досить часто помічаємо тільки коли в нас щось болить. Коли мені чоловік сказав: Кать, а ти помітила, що ти не п'єш обезболюючих? І я така задумалась, угу, а це реально працює. Я ще вирішила це потім перевірити на чоловіку, в нього також були питання зі здоров'ям, на мамі вона алергік, і коли я їй сказала, що ти будеш пити якісь БАДи, то в мами взагалі був шок, але все ж таки вона погодилася і дзвонить мені і говорить: Катя, ти не повіриш, я в п'ятдесят шість років можу пити магній і не опухати. І тут моя підсвідомість такого скептика-фармацевта почала потрішки переключатися. І я зрозуміла, що це працюючий інструмент, і я розпочала розвиватися в ніші нутриціологія. Я почала проходити курси від компанії ен ес пі, які надає компанія, почала працювати зі своїми клієнтами, і, звісно, я їм давала на програми суплементи від бренду ен ес пі. Мої клієнти почали отримувати мега шикарні результати, вони мені дякували, але я ні в якому випадку не говорила, що я розвиваю там мережевий бізнес, тому що я не планувала його розвивати. Але мій наставник Сергій мені сказав, я була ще клієнтом, і сказав, буде така-то, така-то конференція у Варшаві, ти не хочеш туди поїхати? А я думаю, чому б і ні? І я купую собі квиток, бронюю собі готель і їду на конференцію. Я не розуміла абсолютно, чому я туди їду, що там буде. Я знала, що це конференція від бренду ен ес пі. Все. Більше я нічого не знала.
Е, і ще я дуже хотіла піти на курс до Сергія. Він запускав курс «Багатий нутриціолог» і сказав мені, що цей курс коштує двісті доларів. І на той період в мене не було двісті доларів, щоб купити цей курс. А я так щиро хотіла потрапити на цей курс, я так хотіла змінити своє життя. І тут Сергій проводив вебінар і каже, ти можеш бути присутньою на цьому вебінарі. Я зайшла туди, і в мене чомусь таке було в душі, а може мені вдасться цей курс якось отримати в подарунок. І коли в кінці вебінару я була там надактивною, Сергій сказав, що Катя, ти отримуєш курс в подарунок. Ви не уявляєте, я просто не могла в це повірити, я не могла здержати своїх емоцій. Я тоді йому сказала, що я буду е, класним студентом, що я буду все виконувати, що ви будете говорити. Я взагалі не розуміла, що там буде на тому курсі, але я була така щаслива. Це, як знаєте, якась зміна вже в моєму житті. Тоді я в Instagram знову в піжамі, така була далека від бізнесу, виставила в Instagram історію з написом «Тільки я розпочала мислити в мирі магії, то я виграла навчання». Але ви просто подивіться на цю бізнес-леді в піжамі. <laughs> Так, ідемо далі. І тут, власне, моя перша конференція в Варшаві. Тут я побачила тих самих успішних людей. Я познайомилася з класними лікарями, які не просто е, працюють в кабінеті, да, а які будують великий бізнес, які стали надуспішними людьми. І я собі задала таке запитання: Катя, а ти хочеш теж там бути? А ти хочеш теж такою бути? Я наскільки зарядилася, ви не уявляєте. Тут я на фото з лікарями-гінекологами, Оленою Бахтіною, Олегом Ніжегородцевим, доларовий мільйонер компанії ен ес пі. І я зрозуміла, що я теж хочу бути там, я теж хочу бути такою. Повертаючись додому в потязі, я вже собі малювала картинку, як же я буду створювати свою команду, як я буду розвиватися. Я почала відвідувати всі можливі навчання, які дає компанія ен ес пі на нашому майданчику. Тут мій перший відпочинок в п'ятизірковому готелі «Хілтон». Ви не уявляєте, наскільки це для мене було розширення моїх горизонтів. Зі мною вже почали бути скрізь мої улюблені продукти від бренду ен ес пі. І е, тут на фото ви вже бачите другу конференцію, яка була у Варшаві. Я вже на неї їхала свідомо, знала, чого я хочу, і найважливіше, що коли я їхала з своєї першої конференції, Просто будучи клієнтом, я поставила собі ціль, що вже влітку на наступну конференцію я поїду не сама, а зі своїми партнерами, і я поїду в ранзі лідера. Через деякий час я їду на конференції вже в ранзі лідера, вже зі своїми партнерами, все як я собі запланувала. Тут я знову в оточенні цих людей, заряджаюся, навчаюся і повертаюся на енергії додому. До речі, на конференцію вже поїхав зі мною мій чоловік, який також побачив ці масштаби і задумався, що він не хоче працювати фізично, тому що він має тяжку фізичну роботу, а що він хоче теж бути серед ряду цих успішних людей. І з того моменту ми почали розвивати наш сімейний бізнес. Моє життя почало змінюватися кардинально кожного дня. Це ресторани, спа, мій улюблений Solstic Energy завжди зі мною в усіх моїх подорожах. Це мій такий замінник кави, це моя енергія, це мій ресурс. І на конференції у Варшаві я вперше отримала своє визнання. Ви уявляєте, наскільки я була щаслива? На конференції було більше двох тисяч людей. І я, звичайна дівчинка, яка працювала в цукерні, продавала булочки, стоїть уже така успішна, свідома леді і тримає свою нагороду. За те, що я закрила ранг лідера, я отримала свій чек від компанії, а ще плюс подарунок від свого наставника я отримала сто доларів. Я отримала скільки приємних слів, що мені від щастя просто хотілося плакати. Я зрозуміла, що я саме тут, де я мала бути. Саме тут, про що я мріяла все життя, і саме проблеми власного здоров'я мене привели в ен ес пі. Я стала не тільки здоровою, а я стала кожного дня змінювати своє життя. Тут уже ви бачите мою конференцію в Юрмалі. Тут ось є підпис. Ми з успішними людьми, з моїм партнером, косметологом Катєю, яка, до речі, відмовляла мені п'ять разів. Вона говорила: ні, Кать, мені не цікаво, моїм клієнтам не цікаво, мені не цікавий твій бізнес, мені не цікаві твої консультації, але я все рівно робила їй пропозиції. І на шостий раз Катя погодилася вийти зі мною на каву. Вона мені розповіла свої проблеми по здоров'ю. У мене ще не було такого колосального досвіду, щоб їй скласти правильну програму, підібрати їй те, що потрібно індивідуально під її запит. Я їй сказала: в мене є наставник Сергій, я домовлюся, щоб він мені допоміг провести першу консультацію тобі.
Я наскільки вдячна, що в нашій компанії ти не сам, що новачок може абсолютно будь-який почати тут розвиватися, тому що ця шалена підтримка, ці навчання, це не купиш ні за які гроші насправді. Ми провели Каті консультацію, вона зайшла на марафон детокс, отримала свої перші круті результати і сказала: я хочу поїхати на конференцію з тобою. І вже літом ми поїхали з нею на першу конференцію. Тут уже вона на другій своїй конференції в Юрмалі як свідомий бізнес-партнер компанії ен ес пі. Тут на фото ми з Олександром Дидиком, це успішний підприємець компанії ен ес пі, успішний мільйонер, який точно так же розпочинав свою справу, як і ми. Тут ви бачите, ми всі приїхали командою, щасливі, заряжені, тому що знаємо, що в нас два дні меганавчання по здоров'ю, по бізнесу. Я з своїм улюбленим хлорофілом, як ви бачите, в готелі, вже зовсім інша людина. Зі мною на конференції їздить завжди мій чоловік, чому я дуже рада, і я щиро хочу, щоб він уже свою основну роботу якомога скоріше змінив на бренд ен ес пі, щоб ен ес пі також стало його основним видом доходу. Так, тут я вже вам показала. Я зі своєю командою не тільки навчаюся, ми класно відпочиваємо. Конференції Nature Sunshine – це такий мега рівень. Е, й дискотека, ми пили шампанське, ми купалися в басейні, знімали круті рілси з хлорофілом, з солстіком. Е, моя команда мене надихає. Е, я в ен ес пі насправді ніби розправила свої крила. Я стала іншою людиною, я стала щасливою людиною. ен ес пі мені стала сім'єю. Такого насправді я ще не бачила, як тут, ніде. З моєю командою ми постійно навчаємося темі бізнесу та здоров'я, відпочиваємо, показуємо, як можна будувати бізнес навіть самій звичайній людині, навіть людині без освіти, мамі в декреті. Головне – мати амбіції, мати бажання змінити своє життя, ходити на навчання, бути в системі навчань, і ви також зможете стати успішною разом в нашій команді. Тут ми з моїми партнерами їздили в Ольштин на презентацію новенького коктейлю лінійки Power. Згодом вам розповім про Power Meal, а зараз вам покажу.
На конференцію з нами поїхав Марк, наш новий молодий партнер, згодом про нього також розповім. Катя – косметолог, і вже вона вперше на презентацію поїхала не сама, а зі своїм партнером Діаною, яка також зайшла на продукт, на здоров'я, отримала свій результат. І коли Катя їй запропонувала поїздку, вона сказала: я їду з вами і в Ольштин, і в Юрмалу. Хоч вона не розуміла, куди вона їде, але вона нам наскільки дякувала, що вона е, щаслива, що вона по-іншому, вона говорить, я як наче заново народилася. І е, після того, як ми приїхали з Юрмали, Діана швидко відкрила ранг лідера, за що я дуже пишаюся. Ми з командою постійно проводимо бізнес-бранчі, де ми говоримо про бізнес, про здоров'я, дегустуємо продукцію ен ес пі. Ми хочемо, щоб більше людей дізналося про наш шикарний продукт, про той продукт, який е, робить шикарні результати. Е, наша команда вже стала як наша дружня сім'я. Нас стає все більше, більше. Тут ми з партнером моєї команди проводили бізнес-бранч, на який, власне, і прийшов Марк. Йому дев'ятнадцять років. Він зацікавився даним бізнесом. Спочатку він зацікавився здоров'ям своїм. Ми йому призначили програму реабілітації шлунково-кишкового тракту. Він отримав свій результат по здоров'ю і зацікавився побудовою бізнесу, тому що також е, за кордоном тяжко працює, а хоче стати успішним. Тому він почав успішно розвиватися. Ми йому, звісно, абсолютно допомагаємо в кожному його кроці. І тут я вам хочу показати свій перший чек в компанії, і який в мене був чек через чотири місяці. Перший чек в компанії е, був клієнтський. Я прийшла як клієнт, купила собі продукт, програму, щоб вирішити свої проблеми зі шлунком. До речі, я вам не сказала, коли я почала пити програму в грудні, в січні я була записана на те, щоб робити гастроскопію. І я її відмінила, тому що мені це вже було не потрібно. У мене зникли болі, і я в цьому не мала потреби. І свій перший чек, будучи клієнтом, я отримала десять доларів. Для мене це було таке здивування, коли мій наставник сказав, що я купила для себе продукцію, щоб допомогти собі бути здоровою, а я ще за це й отримала кешбек від компанії. І я зрозуміла, наскільки це круто. Я розпочала навчатися побудові бізнесу, побудові своїй команді. І вже через чотири місяці мій чек був п'ятсот дев'яносто один долар.
Хочу розповісти вам трішки про компанію Nature Sunshine. Інформацію про компанію можна знайти навіть на сайті біржі NASDAQ. Компанії більше п'ятдесяти двох років. Вона є більше п'ятдесяти двох років на світовому ринку. Власне виробництво компанії. Виробництво знаходиться в штаті Юта. Це, до речі, найекологічніший штат в Америці. Професійна лінійка БАД. Компанія має запатентовані формули, яким немає на ринку аналогів. Це нутрицевтики, парафармацевтики, про- та пребіотики, суперфуди, косметика для догляду, ефірні олії. Компанія входить в топ десять надійних компаній Америки. Компанія ен ес пі займає перші рядки журналу Forbes. Це єдиний виробник біологічно активних добавок, що робить клінічні дослідження та має суплементи терапевтичної дії. Чому ж я обираю компанію Nature Sunshine? Тому що саме цей бренд допомагає підтримувати своє здоров'я, покращувати якість життя, будувати міжнародний реферальний бізнес, дає не лише сертифікований якісний продукт, а й готові протоколи, напрацьовані кандидатами біологічних наук. Також є система навчань. В компанії є велика географія, доставка продукції в більше ніж сімдесят країн світу. Зараз компанія, до речі, активно розвиває ринок Європи, тому шукаємо людей, які готові так же, як і я, змінити своє життя, налагодити своє здоров'я та ставати успішними. Тому я чекаю вас в своїй команді. В нашій компанії є велика продуктова лінійка суперфудів. Мої улюблені суперфуди – це лінійка Power. Компанія ен ес пі – це унікальні запатентовані формули. Ось, наприклад, Power Meal – це білковий коктейль. Він має двадцять п'ять грамів чистого веганського білку. Ви уявляєте, це розумна їжа на кожен день. Саме цим коктейлем ми собі покриваємо один повноцінний прийом їжі. Жоден е, прийом їжі, наприклад, навіть з ресторану Мішлен, не замінить вам ось цей коктейль, тому що тут всі необхідні макро, мікроелементи, десять грамів клітковини. Також шикарний продукт Power Beets – це живлення наших клітинок, Power Greens – сила зелені. Зараз якраз особливо такий період, що ми всі не доїдаємо тих овочів, тих фруктів, тому, а якщо й доїдаємо, то якої якості, да? Тому ці коктейлі – це е, замінник вашого повноцінного прийому їжі, це ваша енергія на кожен день.
Е, якщо ви станете партнером компанії Nature Sunshine, ви матимете знижку тридцять відсотків. Також е, клієнти також мають знижку тридцять відсотків. Потрібно лише зареєструватися за реферальним посиланням, і ви вже станете ВІП-клієнтом компанії Ен Ес Пі. Ви зможете собі купляти продукт вигідно і ще отримувати кешбек, так як це було в мене на початку. В партнерській програмі Ен Ес Пі кожен ваш знайомий стане або може стати вашим бізнес-партнером, де ви від його покупок будете отримувати свій чек. Якщо вас зацікавила моя презентація, як з точки зору нутриціології, до речі, в нас є Академія нутриціології, де ви можете навчатися. У нас є чудовий курс «Як стати багатим нутриціологом». Саме цей курс абсолютно мене трансформував. Саме на цьому курсі я розпочала заробляти. Саме на цьому курсі я навчилася проводити свої презентації. Саме на цьому курсі я зрозуміла про те, як же будувати бізнес з Nature Sunshine. Тому, якщо вам цікаво про навчання нутриціології, про курс «Багатий нутриціолог», пишіть мені в Instagram або в Telegram. Також ви можете з нами будувати реферальний бізнес з Nature Sunshine і не прив'язуватися до якогось конкретного місця. Ви можете бути абсолютно в різній точці світу, і ваші клієнти і партнери можуть бути в різних країнах, і ви можете мати від цього свій пасивний дохід. Тому, якщо вас зацікавила моя презентація, зв'яжіться зі мною в ближайший час після перегляду презентації. Буду рада вашим лайкам, підписуйтеся на мій канал. Я дуже рада, якщо я була для вас корисною.